Вітаю, друзі, у Національному музеї Григорія Сковороди. Мене звати Надія, і зараз ми з вами пройдемо віртуальну екскурсію. Ви бачите будинок, в якому жив останній період свого життя і в якому помер великий український філософ, поет, письменник, богослов, засновник української байки Григорій Савич Сковорода. Цінність та меморіальність нашого музею полягає в тому, що в нас містяться експонати і цінні речі, які мають відношення до Сковороди. Їх всього три цих речей, але одна єдина власна річ Сковороди. І це годинник, серебряний годинник самого Сковороди, англійського виробництва, Лондон, фірма Барвінгстон, до речі, з дарчим написом. І речі, якими Сковорода користувався. Одна з них скрипка Якова Правицького із Бабаїв, а ще одну річ я вам покажу в кімнатці Сковороди. Вот келья моя, где я сижу и наслаждаюся Біблією. Про цю кімнату скаже Григорій Сковорода. Саме в цій кімнаті він проводить останній період свого життя і тут помирає. І саме в цій кімнаті збереглась річ, яка має відношення до Сковороди. Це скриня, скриня Ковалівських, родинна річ поміщиків Ковалівських, якою користувався Сковорода, коли тут жив. Обстановка кімнати типова селянська для 18 століття. Перед вами класичний англійський парк 18 століття, в центрі якого ви бачите одну із головних сковородинських символік – коло. З висоти пташиного лету це місце виглядає саме як сонце, бо радіально від цієї клумби в різні сторони розходяться 7 липових алей, які утворюють промінчики сонця. Ключ з джерельно чистою та холодною водою був одним з найулюбленіших місць Сковороди щоранку. Тож, спускаючись сюди, Сковорода пив цю чисту джерельну воду. За часів проживання Сковороди на території поміщиків Ковалівських тут і було джерело, але з часом його відновили і зберегли як об'єкт, пов'язаний з життям Григорія Сковороди. Поміщики Ковалівські, в яких жив Григорій Сковорода, займалися промислами, які були пов'язані з ринком. Тому створили ось такий штучний став для розведення риби. І не тільки. Адже вони дуже любили відпочивати на природі, тому в них була альтанка на водоймі. Майже таку альтанку ми відтворили нещодавно. Дуб улюбленець Григорія Сковороди, під яким він любив працювати і відпочивати. На сьогодні, направду кажучи, це вже фрагмент дуба улюбленця філософа. Ви бачите, що дерево сухе і порівняно давно, з далекого 1979 року. Саме тоді вік цього дуба сягав приблизно 700 років. Далі лік рокам ми не ведемо, але досі говоримо, що це 700-літній дуб улюбленець філософа.
На філософській алеї встановлені скульптури, які відображають філософію, глибинну мудрість Григорія Сковороди. Одна із них – наркіс. За Сковородою це символ самопізнання або себепізнання. Далі ви бачите убогий жайворонок у Сковороди і вдячний Еродій – це дві притчі, які відображають глибинну педагогіку і символ вдячності серця, люблячого серця. Сакральним місцем усього парку є могила Григорія Сковороди, поклонитися якій їдуть люди з усіх куточків планети. Григорій Сковорода заповідав на своїй могилі написати автоепітафію «Мир ловил меня, но не поймал». Це те, що ви зараз і бачите на могилі великого мудреця. Американський клинок, дерево, що осіняє могилу, є свідком поховання Сковороди. Цей пам'ятник Григорію Сковороді вже третій, але на тому ж самому місці. На сьогодні ви можете побачити постамент з 1938 року, скульптор Мельгунова, і бюст погруддя Григорію Сковороді, відомого у всьому світі скульптора Івана Кавалерідзе. Пам'ятка архітектури місцевого значення комора 19 століття. Один із залів цієї комори на сьогодні прикрашений виставками. А нині представлена виставка мистецької родини художників Вакуленків. Комора – це невід'ємна частина і споруда всього ансамблю паркового 18 століття. Ось в такому чарівному куточку Слобожанщини знайшов свій вічний спочинок геній українського народу Григорій Варсава Сковорода. Сьогодні ж Національний музей Григорія Сковороди радо зустріне гостей із усіх куточків планети. Ви відчуєте потужну енергетику сковородинівської землі і відчуєте ауру, в якій жив і творив філософ.